Друзі, усім привіт! Ви на каналі Georg Motoblok. І сьогодні неформатне відео про те, як можна самому підстригтися, тобто як підстригти самого себе. Ця тема була актуальна, коли люди сиділи на самоізоляції, не могли вийти із своїх домівок. Я, наприклад, друзі, стрижуся сам уже більше двадцяти років. Ну, причина була проста, тому що в нашому селі от, елементарно не було перукарень, не було. Ну, просто хочу показати, можливо, комусь буде корисне, комусь просто цікаво подивитися, тому що є такі люди, які дивуються, що ти сам стрижешся, як це так, це ж важко, а ззаду як. Та все дуже просто, друзі. Ну, тому, тому, тому запрошую вас переглянути це відео до кінця і обов'язково натисніть вподобаєчку і, звичайно, підписочка на канал. Одразу можете зараз в коментарях написати про свій досвід, як ви стрижетесь самі, самі. Або, якщо такого досвіду немає, то просто напишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте з цього приводу, чи нормально це, чи варто цим займатися. Або, може, ви думаєте, проще там когось попросити, щоб хтось підстриг, чи довіряєте ви цій людині, да? Тому що не кожного можна підпустити до своєї голови. Навіть в перукарню, коли ходиш, то завжди якось до одного майстра. Вибираєш майстра, яка робота якого от, до вподоби. Ну, от так і людина в житті, наприклад, то не кожного підпустиш до своєї голови, щоб коси покромсали будь-як, будь-як, так би сказати, насміх людям. Ну що, коротше, давайте, друзі, до речі, поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, там на своїх сторінках, можете в групах якихось даже викласти, для того, щоб це відео якомога більше людей побачило, щоб більше переглядів набрало. Адже е, перегляди і вподобайки, до речі, поставте вподобайку також, е, це найвища винагорода для любого блогера, для любої людини, яка веде власний канал. Ну що, друзі, пропоную вам подивитися, як я це роблю.
Так, ну що, друзі, так, ніби нормально. Тепер потрібно на візках отак от знімати, ну, типу під полубокс. Тут є такий регулятор, хто користується, то всі знають. Роблю на максимально маленький. Так, ну і наостанок я знімаю насадку і пробую збривати по шиї.
Без насадки, значить, я затилок обстригаю і віски. А тут, звичайно, зеркало треба. <laughs> Зараз щось начудю. Ну, все, якось так. Як вам? Ставте вподобайки, друзі, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. У вас по-любому повинні бути якісь враження, якісь думки з цього приводу. Всім пока-пока.